Зараз же виписують дуже швидко.
Безперечно. Так, зараз виписка відбувається приблизно від другої доби, третя доба. Якщо все у нас чудово, мама і малюк себе почувають гарно, ми виписуємо. Але зазвичай ми завжди говоримо і проговорюємо з майбутньою нашою, точніше, не з майбутньою, уже з мамою, про те, які симптоми і на які симптоми потрібно вдома приділити більш активну увагу і тоді звертатись до лікаря.
Да.
Зокрема, це післяпологова кровотеча, коли, наприклад, виділення вже набагато зменшились, і тут, знаєте, позачергово вдома з'явилися більш масивні виділення, такі як під час менструації, наприклад, або більш з'являються згортки, з'являється біль в животі, в ділянці маточки.
Угу.
Зазвичай ми ще також говоримо про те, що якщо у вас на протязі години зміна вашої підкладної прокладки великої, тобто нічної, 2 за годину або 4 за годину, то мама має з'явитися до стаціонару.
Ого.